Сьогодні будемо проходити другу кінцівку, тому що ми так з вами вирішили в коментарях. Дякую, що пишете коментарі і даєте якийсь свій відгук. Мені завжди цікаво їх читати і відповідати на них. А тепер переходимо до гри. Ну і що ж, обираємо наш варіант «Не хочу цього, навіть якщо це вб'є мене». Ну правильно, пожили трошки і досить. Одна лише думка про це завдає болю. Мені це не подобається. Мене трохи лякає все, що занадто складне, але якщо ти після випуску все одно зникнеш, то, мабуть, можу й сказати. Це може виглядати негарно, може здаватися жалюгідним, але це моя щира відповідь. Принаймні в цій ситуації я не можу сказати, що не висловив справжніх почуттів, навіть якщо я не вмію висловлюватися. Мені байдуже, я все одно скажу. Навіть якщо це звучить незграбно. Оце настрій, це я розумію. Ось чому я цього не хочу. Навіть якби це вбило мене. Якщо я зараз це не скажу, я знаю, що буду шкодувати все життя. Вона широко відкриває очі. Чи правда моя відповідь її так здивувала? Запанувала тиша на деякий час. Чи то від здивування, чи то від браку слів. Після деякої мовчазної паузи, ніби час зупинився, вона знову запитала мене. Навіть якщо ти помреш? Навіть якщо я помру. Ти взагалі розумієш, що ти говориш? На мою думку, ці слова дуже важливі. Для мене це не те, що можна сказати просто тому, що ти в моменті. Але я справді маю це на увазі. Усе моє життя крутиться навколо школи. І щоденність, і стосунки. Я думаю, всі такі у старшій школі. Ось чому клубні заняття – центр мого життя. Щодня я приходжу до школи заради клубу та щоб прогуляти уроки. І для мене центр клубу – це сенпай. Я приходжу до клубу щодня, щоб побачити тебе. Моє серце стиснулося, і я відчуваю, що я щойно сказав щось дуже важливе. Тепер, коли я сказав це вголос, назад дороги немає. Це похитнуло саму основу того, ким я був досі. Ця думка настигла моє серце, і я тепер не можу говорити далі. Звук дощу відлунює в моїх вухах. Я раптом забув, як дихати. Я не можу дивитися їй в обличчя, і тому опускаю очі на її шкільне взуття. Зрозуміло. Я підводжу погляд, почувши її голос. Вона дивиться прямо на мене, темними, глибокими, незбагненними очима. Дякую, Харуя-кун. Я розумію, що ти відчуваєш. Не страшно, якщо ти помреш, правда? Нотка застереження. Я киваю. Я не знаю, що буде далі. Я ненавиджу майбутнє. Час, проведений у школі, може здаватися незначним у порівнянні з усім життям. Однак зараз я живу життям школяра. Я живу тільки теперішнім. Ця клубна кімната з сенпай – центр мого світу. Мене не хвилює, якщо хтось вважає мене ненормальним чи інфантильним. Чи знайду я колись у житті щось, чому зможу віддати себе повністю? Чи зможу я це зробити, коли стану дорослим? Чи є такі речі у житті кожної людини? Взагалі, у нас протягом всієї гри було багато філософських питань, але я бачу, що якщо ми підемо по цій кінцівці, то їх буде ще більше.
Я просто киваю. Я дивлюся їй в очі і киваю. Так, так, так. Спершу вона загадково киває, але її рухи поступово набувають легкості, ніби її щойно покинула якась сила, і прокляття нарешті зникло. Її губи розслабляються. Повернувшись до звичного стану, вона запитує. Слухай, дещо мене трохи непокоїть. М? Харуя-кун, ти сказав, що не хочеш, аби я раптом зникла. Але я ж ніколи не казала, що збираюся зникати. Взагалі можна сказати, що ми попалися, але насправді це ж нам тільки на руку, що вона тепер знає, що ми знаємо. Ну, хоча б для цієї кінцівки. Я просто кажу, що колись теж мушу випуститися. Ти щось неправильно зрозумів, чи думаєш, що я казала, що мене переведуть в іншу школу? Цікаво, що ми на це скажемо. Вона усміхається. Не знаю, про що вона думає, але бачу, що вона намагається дізнатися, скільки я знаю. Я думав, ти зникнеш через дощ. Ну, а ви як думали, сенпай зроблена з цукру, вийде в дощ, розтане. Серйозно? Зовсім нелогічно. З тобою все гаразд? Та ну, я просто копіюю твою звичайну поведінку. Як грубо. Вона, напевно, вже про все здогадалася. Щоб не бути пійманими дощовим Аякаші, ми повинні ховати справжні сенси у повсякденних розмовах. Код чи метафора – це дуже у дусі літературного клубу. Схоже, що сьогодні вночі дощитиме. Халепа. Ти так кажеш, бо справді мене добре знаєш. Ну, трішки. Ти не можеш копіювати когось, кого не знаєш. Вона киває і тихо зітхає. Можу я подзвонити тобі сьогодні ввечері? Дуже вічливо прямо запитали перед тим, як зателефонувати. Звісно. Поговоримо про майбутнє. Вона спостерігає за дощем крізь вікно. Я не знаю, що станеться далі, але зараз я щасливий. Харуя-кун. Так. Тобі подобається дощ? Я ненавиджу цей дощ. Я так і думала. Насправді у них дуже прикольно виходить прикидатися оцими двохзначними фразами. Темні дощові хмари заповнюють небо, простягаючись далеко за обрій. Чи побачу я знову ясне небо? Дощ, темрява, 10-та година вечора, рівно за годину до часу, призначеного дощовим Аякаші. Я тримаю смартфон у руці, спираюся ліктями на стіл і тривожно думаю про ситуацію. Мені важко зосередитися, дуже нервую, чекаючи на її дзвінок. В таких ситуаціях потрібно використати заборонений прийом – це ходити колами по кімнаті. Має відпустити. Не можу нічого зробити. Я хвилююся за неї, але не можу піти перевірити, бо дощова Аякаші точно щось запідозрить. Що ти плануєш, сенпай? Дзвонить телефон, моє тіло здригається.
Привіт. Харуя-кун? Це я. Як ти там? Ти ж знаєш, ми ж бачилися в клубі лише кілька годин тому. Ну, люди змінюються. Та ми такі за кілька годин у нас кардинальне перевтілення. За такий короткий проміжок часу. Тут, до речі, ще одна гра слів. Взагалі вона б мала сказати тут freckle, типу як серця людей мінливі, так? Але вона сказала freckle як веснянки, ті, що на обличчі, і в неї вийшло, що серця людей у веснянках. Але мені насправді подобається, що вони включають оцю гру слів, хоча її і трошки тяжко перекладати, це все одно дуже в дусі літературного клубу, по суті. Я не знаю, як почати виправляти її, тому мовчу. Вона продовжує. З цього моменту я доведу тобі. Харуя-кун, чи можеш глянути на небо? На небо? Це буде унікальне видовище, що буває лише раз у житті. Не пропусти. Я на всяк випадок вимикаю світло в кімнаті та відкриваю штори вікно. Густі чорні хмари злилися з нічною темрявою, і лиш звук дощу посеред цього. Ти готовий? Так, але що відбувається? Це кінець усього. Я порушую всі табу. А? Ну, знаєте, те, що сенпай організовує кінець світу, це, звісно, дуже прикольно. Але хотілося б ще трошки пожити. А з іншої сторони, ми з вами головний герой візуальної новели. У нас завжди мало шансів. Незважаючи на моє здивування, дзвінок обірвався. Я дивлюся в небо, розгублений, а в центрі неба спалахує яскраве світло. Що відбувається? Це справді робить вона? Світло повільно поширюється. Ну, зараз бахне. Як тільки я думаю, що це світло вже приблизно розміром із місяць у нічному небі, воно миттєво стискається і стає лише крапкою. Я продовжую спостерігати за небом, і в цей момент усе починається. Все бахнуло. З точки в небі шириться яскраве світло, що нагадує кільце, і пронизує все небо, ніби вибухає зірка. У цей момент на нічному небі з'являються мерехтливі зірки, і величезний повний місяць осяює землю. Небо прояснюється, дощові хмари зникають. Для вас колись прибирали дощ, щоб з вами побачитися? Якщо ні, то тепер можете всім казати, що прибирали, тому що ми ж головний герой. Сенпай? Вхідний дзвінок, я одразу ж говорю голосніше, коли піднімаю слухавку. Це ти зробила? Так, це було дуже красиво, чи не так? Завдяки цьому дощовий Акаші не зможе тебе дістати. Можемо трохи розслабитися.
Ну це так, можна навіть не шифруватися. Це нормально, що ти так робиш? Ні, але мені байдуже. Я відчуваю те саме, що й ти. Вона відчуває те саме. Однак виглядає, що ми з нею маємо різні види сильних якостей. Ну, подумаєш, ми не вміємо розганяти хмари. У нас багато інших переваг. Наприклад, отже, зустрінемось. Я прийду за тобою. Подивимось. В твоїй кімнаті є вікно, чи не так? Вона продовжує, ніби нічого не сталося. Зрозуміло, це той шлях, що ми вибрали? Так, це той шлях, що ми вибрали з вами в коментарях. Я глибоко вдихаю. Мені потрібна хвилинка, щоб заспокоїтися. А, ти робиш глибокі вдихи. Що? А мені не можна? Ні, ні, продовжуй. О, я знаю. Можна мені теж глибоко вдихнути? Чому ти мене питаєш? Є люди, які зляться, коли їх наслідують, правда? Я не такий. Роби, як знаєш. У динаміку я чую глибокий вдих. Невимушена розмова трохи заспокоїла мене. Можливо, вона, як моя сенпай, зробила це, щоб подбати про мене. У тебе вдома є вікна? Дуже гарний лайфхак. Телефонуєте другу і питаєте, у тебе вдома є вікна? А він вам тоді відповідає, так, є. А ви йому, ну я прийду заберу, значить. Так, як і очікується від звичайного будинку. Пу-пу-пу, он як. Вікна – це те, що зазвичай буває в будь-якій звичайній кімнаті. Ви хочете сказати, що в сенпай дома немає вікон? Хоча ми ж ніколи не були в неї вдома. А взагалі наша сенпай якось дуже зациклена на вікнах, хіба ні? Вибач, повернемося до теми. Я прийду до твого будинку і постукаю у вікно твоєї кімнати. Потім чекатиму біля дверей. Тож, будь ласка, вийди, коли будеш готовий. Цікаво, як вона зрозуміє, що то саме вікно нашої кімнати. Зрозумів. Закрий штори, будь ласка. Мені треба налаштуватися. Тим більше вона ще й просить закрити штори. Тобто, якби штори були відкриті, і ми б увімкнули світло, то тоді б вона б могла зрозуміти хоча б, що це саме наша кімната. А тепер у нас і штори закриті, і світло вимкнене. А ще у мене тепер таке запитання, звідки вона знає, де ми живемо? Скільки я пам'ятаю, ми з вами їй не розповідали, де ми живемо, і вона ніколи в нас не була вдома. Але знаєте, головний герой, він якось навіть не здивувався. Можливо, вона справді знала, де ми живемо, але нам це не розказали. Хоча я ж кажу, я не впевнена, що ми, наприклад, знаємо, де сенпай живе. Мені це подобається. Ми крок за кроком стаємо ближчими, даючи одне одному час. Гарна ідея, правда? Я чую, як вона дихає. Потім тихим і тремтячим голосом каже: Я постану у своїй справжній подобі. Не лякайся. З якоїсь причини ці слова змушують моє серце битися швидше. Я також глибоко вдихаю і відповідаю. Прямо дійсно таки з якоїсь причини, чому б це? Так, я чекатиму. Тоді я одразу з'явлюся тут. Я кладу трубку, стою біля вікна і знову зачиняю штори. Крізь щілину я підглядаю, як ніч розгортається далеко за межі вікна. Вона охоплює все довкола.
Як і домовилися, я незабаром чую стукіт у вікно. Відкривши штори, бачу, що нікого немає. Сенпай постукала і втекла. Лише вечірня темрява. Я роблю глибокий вдих. Почуття напруги та захвату наростають, і область навколо живота ніби ось-ось вибухне. Таке саме відчуття, як у день, коли ми йшли в сад гортензій. Я відчинив двері кімнати і став перед дзеркалом, розмірковуючи, що робити зі своїми речами. Чи варто брати гаманець? Я метушуся і врешті виходжу з кімнати з порожніми руками. Здається, так буде найдоречніше. Я тихо проходжу темним коридором і обережно спускаюся сходами. Ставши перед вхідними дверима, я глибоко вдихаю. Цього було недостатньо. Я присідаю, тримаючись за голову, і бурмочу. Сенпай, сенпай. Наш головний герой так нервує, що я теж уже починаю нервувати. Я готовий, я прийняв рішення. На свій подив я відчиняю двері тремтячими руками. Сенпай?